Тетяна Борзих з села Землянка Березівської громади з дві тисячі дев'ятнадцятого року цікавиться писанкарством. За цей час вона перейняла це прадавнє ремесло у відомих майстрів, а також самостійно вивчала особливості писанок, що колись виготовляли у рідному селі. Напередодні Великодня Тетяна погодилась поділитись з нами секретами виготовлення писанок.
Придбали яйця, або пішли в курятник, забрали в курей, помили, видули, берете надфіль, прокручуєте обережно, видуваєте шприцем і залишаєте яйце, обов'язково треба просохнути, бо завдяки саме тому, що воно просихає, плівка, яка всередині яйця, вона робить яйце міцнішим, і видуте яйце вже буде міцно триматися ваш, у вас в руках. Далі ви ту дірочку обов'язково треба заклеїти саме воском, м'якеньким скрутити кульку і заклеїти, для того, щоб, як ви будете фарбувати, туди не заходила фарба. Наступним кроком, в залежності від того, який ви взяли взор для того, щоб робити писанку, ви наносите розмітку або олівцем, або вже одразу писачком. Здебільшого писанки діляться горизонтально і вертикально, як весь наш світ, і це вже дуже цікава частина символізму писанок. Але ви зробили розмітку, зробили квіточки або будь-який ваш варіант для писанки, нанесли воском, занурили потім цю заготовку в оцет для того, щоб фарба лягала рівно. І потім вже фарбник, якщо це один колір. Якщо багато кольорів, то там трошки складніша схема, і другу писанку ви вже можете писати за більш складною. Занурили в фарбник. Якщо це натуральний, їй треба кілька годин або на ніч. Якщо це купований фарбник, він діє буквально хвилину-дві, ми вже перевірили сьогодні. Дістаєте, просушуєте, відкриваєте ту дірочку для того, щоб, як знімати віск на свічці, воно не лопнуло, яйце. Зняли дірочку, намастили вазелином або сумішшю саме яйце, для того, щоб ота сажа, яка буде перша від свічки, вона не зашкодила самому малюнку і ми змогли його зняти. Отже, обережно беремо це яйце, майже писанку, прогріваємо біля вогню свічки і серветкою або тканиною частиною знімаємо віск. І зрештою, вже за кілька хвилин ми маємо прекрасну першу писанку, і повірте, вона буде ідеальна тільки тому, що ви це зробили. Ви це зробили. Перша писанка ваша готова. Пишайтесь собою.
За словами Тетяни Борзих, для виготовлення писанок найкраще придбати спеціальний набір, який продається у багатьох магазинах і коштує недорого. Це значно полегшить роботу.
Можна придбати писачок і взагалі, щоб довго не думати, придбати набір. Зараз дуже багато, в який входить писачок, віск, можливо, голочка для прочистки писачка, не обов'язково. І придбати в аптеці шприц на двадцять кубиків і пару голочок, які треба буде зігнути для того, щоб видути з яйця.
За словами майстрині, процес виготовлення писанок заспокоює, що дуже важливо у наш буремний час. А якщо до справи підійти всією родиною, то це допоможе налагодити теплі стосунки у сім'ї.
Так як я практичний психолог, я розглядаю і пояснюю це, що писанкарство – це не тільки якась народна творчість або наші надбання з минулого, це і ем, спосіб медитації і самодопомоги психологічної, бо коли ми пишемо писанку, нам потрібно вирівнювати дихання, а володіти своїм диханням – це означає володіти своїм життям. Окрім того, що писанка має свій символізм, і раніше писанки писали за потреби, для допомоги, для захисту а, своєї родини. Тобто, пишучи символи, ми і з'єднуємося з тими з родовими знаннями, які залишені нам через народну творчість. Окрім того, що це цікаво, це може стати народною, народна традиція перерости в сімейні цінності, коли родина збирається і робить щось разом. А це завжди об'єднує, посилює довіру в самій родині і взагалі покращує стосунки.
Тетяна Борзих розповідає і про особливості писанок, що виготовлялись у нашій місцевості. Вони відрізняються від писанок з інших регіонів України.
Відрізняються як писанки, орнаменти, вишивки, діалект, мова, відрізняється все. Але основа завжди об'єднує нас, бо писанкарство – це є писанкарство, де б ми не були. Саме наш регіон, якщо брати, розглядаючи Сіверщину, Чернігівщину, то, звісно, це більш квітковий природній орнамент. І якщо спиратись на роботи Пелагеї Бартош, етнографині, на її альбоми, то вона й позначала, що ми дуже любимо квіти, особливо село Землянка, все заквітчено – півони, тюльпани і о, мальви. Це прості орнаменти, здається, але вони складні у фарбуванні. Якщо ми перемістимося в більш центральну частину України і туди на захід, там більше геометрії, більше символізму, більше дрібних малюнків, більш складні техніки і є не просто писанки, які пишуться воском, а ще й шкрябанки, які вишкрябуються візерунком. Проте починати, звісно, треба з того, що до чого лежить душа, а далі вже обмежень немає жодних.